Готуємо сирну запіканку всього лише з трьох інгредієнтів. Вона виходить неймовірно смачна. Додаємо творог, яйця, півбанки, трошки більше, ніж півбанки згущенки. У мене тут 360 грам, десь 290 я виливаю. Все гарно блендером збиваю. Утворюється така маса, як густа сметана. Потім форму змащую вершковим маслом і виливаю цю суміш. Можна додати родзинки, курагу, будь-що, що вам подобається. Просто мене дитина не любить, то я виливаю просто цю суміш і ставлю в духовку 180 градусів на 45 хвилин і потім 150 градусів ще на 30 хвилин. Ось така краса у нас вийшла. Дуже смачне і дуже схоже на молозиво. Всього лише 3 інгредієнта. Приємного!